Мої вітання, поїхали. Не дивлячись ні на що, починаємо сьогодні з гарних новин. Наші з вами донати допомагають хлопцям, приближають нашу перемогу. Вчора купили два контейнери, загальна сума 150 тисяч гривень. Чек зараз побачите на екрані. На що вони потрібні, ті контейнери, я розказувати не буду заради безпеки наших людей, але повірте, це одне з найнеобхідніших, що зараз може бути. Низький уклін всім, хто донатить від мене і від ЗСУ. Дякую. Тепер попрацюємо. Смерть Навального, від чого помер і як це вплине на ситуацію в нашій країні. Можливо, це одна з ключових смертей, про яку ви казали. Дійсно, влітку, мені здається, що влітку було відео там, де ми саме бачили, що через три смерті наша перемога. Перша смерть – це Пригожин. Маємо зараз другу, будемо дивитися, що там сталося насправді. Так що залишилося вже небагато, дай Бог. Смерть Навального. Від чого, як помер. Незадовго до своєї смерті, 2-3 дні, він мав зустріч. Або це відвідувач, або це таємний відвідувач, не знаю. Він мав зустріч з людиною. Це чоловік. Причому це лікар. Це людина в білому халаті, якщо що. Це лікар. Так, це лікар. Що він робить? Він робить якусь процедуру, він робить якийсь укол і щось дає попити або запити. І після того людина помирає. Причому помирає, ще раз кажу, через день або через два. Тобто, як це не дивно звучить, Навального вбили за день або за два до його смерті. Тобто це просто була задача часу, коли це станеться. Яка ціль? Чому зараз? Ну, було, мені здається, що дуже багато таких віконець, коли можна було це зробити. Чому саме зараз?
Він мав вийти. Його мали випустити, причому, ну, прям дуже-дуже швидко. Місяць, два. Знали, що щось він таке готує, він та його команда, що його мали випустити. Його вбили, це навіть не обговорюється. Це навіть не обговорюється. Приїхав чоловік і його вбив. Так, значить, що ми з вами можемо, які висновки зробити? Кремль обісрався, що вийде Навальний, що це, ну, мало того, що Україна, Київ за 3 дня щось не срослось, ще й Навальний вийде, нахер ті проблеми. Кремль, путінська лялька і є замовники цього вбивства. Відповідь так. Відповідь так. Яка послідує реакція? Чи послідує реакція взагалі на Оркостані? Найдивніше те, що всі все розуміють. Тобто навіть там, навіть на болотах всі все розуміють. Хто замовник, навіщо так зробили. Там навіть будуть звинувачувати конкретну людину або конкретних людей. Розслідування ще буде тривати, буде тривати довго. Така історія, знаєте, як з Нємцовим, дуже схожа. І по-своєму сім'я Навального, команда Навального, по-своєму вони доб'ються того, що ну, вони отримають перемогу в цій справі. Але ще раз наголошую на тому, що по-своєму. Це ключова така фраза. І буде там підозрюваний мужчина, і буде якийсь, ну, лікар, або він лікар, або він має стосунок до медицини. От побачите. Так, і що? Що трапиться, значить, що далі трапиться з Оркостаном, з Сосією?
Дуже дивно, я чому не озвучую, тому що не вірю тому, що я бачу. Що станеться з Росією? Значить, впродовж наступного року, ну, тобто от сьогоднішнього дня і до лютого наступного року, вони будуть показувати себе як країна, яка за мир, завдяки якій було досягнуто мир, і ще якась херня пов'язана зі словом мир. Ось така історія дивна. Так, тепер, що мені цікаво, ми давно з вами не дивилися розстановку сил наших з Оркостаном і що далі буде. Давайте подивимось так. Ми і Оркостан. Коли вже нарешті вони всі повиздихають? Ось таке питання у нас. Так. Ой. Всі чекають, всі чекають. Буде мир, народ, будуть перемовини, будуть мир, і все до того йде. Чого я це кажу з таким, ну, не дуже радісним лицем? Я вам поясню. Оці домовленості, які будуть, від них нікуди не дітися, і вони будуть, з обох сторін вони будуть. Вони зроблені таким чином, що у нас ну, немає, знаєте, карт у рукаві, у нас немає козирів і у нас немає з цього приводу, щодо цих домовленостей, у нас немає якихось рычагів впливу. Ну, то добре. Поживемо, побачимо, що воно далі буде. Що воно далі буде. І нещодавно дивилися, що коли наші здадуть позиції, після цього буде укладено договір або перемир'я, або мир. Будемо дивитися, як, ну, коли це станеться вже на фізичному рівні, і далі, які варіанти розвитку подій нас чекають з вами.
Так, поїхали далі. Поїхали далі. Олаф Шольц анонсував новий пакет військової допомоги для України на понад мільярд євро. Така собі рекламна кампанія. До пакету озброєння увійдуть гаубиці, ракети для установки «Іріс-Т». І що він це продемонстрував, що він анонсував? Що нам з того? От скажіть. Так, допомога, яку анонсував Шольц, по факту у нас повинна бути. Дадуть. Дадуть стільки, щоб ми втрималися, щоб ми вистояли, щоб ми почекали, щоб ми не давали люлей, щоб нас не винищили, не вбили. Прям не знаю, дякувати чи стримувати себе. Далі. Підписані угоди про гарантії безпеки між Україною та Німеччиною, Україною та Францією. Значить, ці домовленості не мають на увазі того, що ці країни стануть стороною конфлікту, солдатів також не буде. Цікаво, це допомога, це прямо ми всі відчули. А що тоді, про що йдеться? В угодах йдеться про те, що у разі повторного вторгнення Росії в Україну, а що таке повторне вторгнення? Що таке Авдіївка – це повторне вторгнення, а ДРГ на кордонах – це повторне, а обстріли кожного тижня – це повторне вторгнення, ні? Ну хто це вирішує? Що це значить повторне вторгнення? Окей, читаємо далі. В Україну, якщо буде повторне вторгнення, протягом 24 годин будуть скликані консультації. Ага, значить, напад повторний, знову ж таки, знак питання, хто це вирішує, які критерії, скільки повинно загинути людей, щоб вони вважали це повторним нападом. Скликають консультації для визначення подальших кроків, а країни за необхідністю. Яка ж тут необхідність? Ну, коли гине мирний народ і коли гинуть люди, яка є необхідність? Ну ви що? Ні, ну це не вже перебір, ви ж так, ну так не треба. При необхідності нададуть Україні сучасну військову техніку та економічну допомогу. Це піздець. В мене коментарів з цього приводу нема. Щоб вам отак допомагали ваші діти у скрутні години, і щоб вашим дітям отак допомагали, як ви допомагаєте нам. У мене все. Дякую.